Привіт, друзі! Я стисло висловлюю те, що не влізло у п'яту колонку. А це важливо і на позитиві. Юзери блогосфери не надто люблять одне одного. А я плюну проти течії і похвалю. Юну співачку, але вже інфлюенсерку
Інфлюенсерку.
Анну ТРІНЧЕР, яка в 53 словах пояснила дорослим, чому не можна слухати російський фофломузон.
Ми зараз живемо в війні, ми багато чого не робимо, що нам раніше подобалось. І це ок. І це, типу, наш стан. Ми повинні усі розуміти, що є війна. Ми, як свідомі українці, повинні виконувати обов'язки свідомих українців і не робити те, що збагачує, блядь, їх державний бюджет і насилає на нас ракети.
А щоб ні в кого не виникало сумнівів, кумир одного львівського крінжофана Григорій Лепс за компанію з Миколою Басковим і менш розшареними гівноестрадниками пообіцяли відвалювати лимон своєї гівновалюти за знищений леопард. Звісно, джавелін їм в дупу. І копняк туди ж від Олі Полякової, яка обіцяє 1000 баксів за кожен підсрачник путінським співунам.
Знімаєте це на відео, або як плюєте в морду одному, або як даєте під сраку другому. Неважливо кому і що. <laughs> $1000 зразу з'являється у вас на карті. А якщо ще додати до цього «Слава Україні», то дві. Давайте заплюємо цих гімнюків.
Ай, молодець!
Але як воно слухати лайно, яке нас вбиває?
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Москальську.
Так, друзі, ось персонаж, який виривав телефон. Він хоче декілька слів нам сказати.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження.
Про це і казала блогерка здорової людини Анна ТРІНЧЕР.
Знаходь інші варіанти. Американська, європейська музика.
Я знаходжу, але є те, що мені подобається.
Слухай, ну ми Ми зараз живемо в війні.
В той час, як якась фітнес-бікіні, нутриціолог,
Нутриціолог.
Теж інфлюенсерка-мільйонниця Тетяна Коряк гарно поставленим басом балаболить про російську пургу російською, звісно, мовою у вуха мільйона своїх фанатів і фанаток.
Вот вы все кричите за спонсирование русской музыки, за прослушивание.
Почему вы тогда молчите, что до сих пор мы пользуемся российским газом? Почему вас это не смущает? Почему вас не смущает, что до сих пор через Украину идет транзит того же газа? И там спонсирование войны не на доллар-два от прослушивания музыки, там миллиарды долларов. Или вам не сказали так думать, да? И вы в ту сторону совершенно не смотрите.
Отже, ця коряк порівнює транзит газу, який ми прокачуємо за єврозобов'язаннями, з музикою спонсорів вбивств українців, яку нас ніхто не змушує слухати. Але питання, чому вона це робить? Тому що любить Лепса?
Григорий Лепс!
Чи тому, що ворог?
Не туда вы смотрите, мои хорошие, абсолютно не туда. Вам сказали, эти темы обмусоливайте, эти кости грызите, вы грызете, вы поддаетесь на провокации. Вам сказали, смейтесь со смерти невинных людей, которых загрызла акула, вы смеетесь. Но, знаете, это ваши души, они гниют.
Він щось кричав: "Крим наш", я підплила і просто з'їла його. Але, знаєте, такого гівна я ще не куштувала ніколи в житті. Ну, а останні його слова були: "Своїх не бросаємо". Я його з'їла після цих слів, і його друзі дуже швидко втікли. Така от історія.
Пам'ятаєте блогерів, які начебто випадково зафільмували роботу української ППО, потім виклали в мережу, а далі виправдовувалися, що вони не хотіли?
Я хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. Робила це без злого умислу. Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати.
Спецслужбісти, ну а надто російські, так і радять. Виконавши завдання і впіймавшись, клей дурня.
Плачь, успокойся.
Ты знаешь, где ты находишься? Зачем ты в Украину приехал?
Ну а блогінг – це ідеальне прикриття. Не потрібно шукати секретні канали зв'язку, які все одно виявить Служба безпеки України.
Хто знімає ППО? Довб, довб. Хто знімає ППО? Дов.
Так от, повернімося до коряк. Вона, як і згадані вище стрімери, наїхала на протиповітряну оборону. Ту саму, яка рятує її проросійську дупу.
У нас идет война в стране. Мы купили ПВО. От обломков ПВО могут погибнуть люди? Невинные? Могут. Так значит, вы тоже причастны к невинным смертям, как и я. Тогда к чему Сейчас меренье писюнами, кто лучше украинец, а кто хуже, кто осведомленней, а кто нет. Вы все слепы.
Відкриваю вам секрет: Петріот ми не купували. От чого тих двоязиких так шкварить Петріот?
Можно этот гребаный патриот забрать куда-нибудь на неделечку, например, на Западную Украину? Ничего личного, просто выспаться. Пусть не поспят немножко они, а мы поспим. Ой, может, поможет эта история. Надеюсь, за такое желание наша доблестная страна в СБУ не вызывает.
За таке в СБУ не викликають, якщо прагнення прибрати Петріот обмежується лише словами і не виливається у стрім роботи ППО під час повітряних тривог. Почала з похвали на адресу ТРІНЧЕР, а закінчу словами про Лободу.
Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні.
Я критикувала екс-заробітчанку неодноразово, але вона бодай намагається змити ганьбу доброчинністю.
Отримайте це вам, а це вам.
А от Ані Лорак навіть не починала.
Така позиція.
Повалій їм усім в карму.
И народная артистка Украины Таисия Увалий.
Да.
Чтоб бендеровцы меня не узнали.
До зустрічі. І пам'ятайте, російська культура під час гібридної війни – це просто зброя, яка вбиває. І той, хто бере її до рук, воює на тому боці фронту, без жодних посередників.
Думай, де.